Усім вітаннячка! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною галушки з твердим сиром, або ж так по такому ж самому принципу готуються ліниві вареники, якщо додати замість твердого сиру звичайний кисломолочний. Це дуже смачно, тому приступаємо. До охолодженого картопляного пюре додаю твердий сир, натертий на дрібній терці, а також яйце. Картопляне пюре у мене з маслом і сметаною. Затим додаю потрішки борошна і замішую ось такої консистенції тісто. Змоченими у холодній воді руками формуємо ось такі кульки. Я роблю їх розміром з цукерку Рафаелло, для того, щоб вони гарно зварились всередині. Затим беру воду, доводжу її до кипіння, солю і відправляю туди наші галушки. Коли вони спливають, проварюю приблизно одну хвилину та виймаю на друшляк. Промиваю під теплою проточною водичкою, заправляю галушки або ліниві варенички цибулькою, підсмаженою на вершковому маслі. Також роблю дуже смачний соус, до сметанки додаю часник і наш соус готовий. Простий смачний рецептик у нас готовий. Усім смачного!